Повномасштабне вторгнення Росії в Україну прирекли Україну на повну українізацію. Крапка. Я думаю, що так буде. Просто ми будемо мати ще якийсь певний час, коли це відбудеться. Але це відбувається вже. Бо це є, власне, річ, яка реально змінює от вектор мислення в голові людини за цим вибором. Вона відрізняє людину за цим вибором. І вона, знову ж таки, мені так здається, нарешті підважує оце просто ліниву звичку. От лінива звичка не користуватися мовою, тому що, ну, мені так удобно, так? От нема вже зараз мені так удобно, не може так бути. Я розумію, що це такий болісний процес. Я ніколи не намагаюся, знаєш, якось запихати комусь пальці в очі чи через те, що він говорить російською мовою. Але я тобі скажу, що мене особисто це вже тригерить. Я розумію, що мене воно не тригерило так до війни. А зараз я не можу. Я поїхала в Київ, і я просто в кав'ярні не могла сидіти поруч з людьми, які говорили російською між собою досить так голосно. Я просто пересіла. Я не пішла з ними сваритися чи з'ясовувати, знаєш, це знову ж таки їх вибір, або це їхня точка, де вони там знаходяться перед цим вибором. Але я просто себе від цього ізолювала, бо я не хочу цього впливу на себе зараз.